Дітки, сьогодні у нас заняття з вами з грамоти. Ми вже знаємо, що з голосних і приголосних звуків складаються слова. І дуже важливо, де знаходиться звук у слові, бо якщо хоч один звук загубився чи він зникне, слово буде не впізнати. Давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Звук загубився». Ось послухайте уважно, подивіться. На галявині росли гарні діти. Правильно, не діти, а квіти. Молодці. Так. Далі дивимося. На дереві сиділа корона.
Кіш. Ворона.
Так, не корона, а ворона. Молодці. В мишеловку попала кішка. Кіра, хто попав у мишеловку?
Мишка.
Так, бери, бери. Не кішка, молодець, так, а мишка. От умнічка, молодець. Ось так, діти, кожен звук у слові має своє місце, як пальці на руці. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова білка. Подивіться, скільки звуків в цьому слові?
4. 5.
5, молодці, 5 звуків. Давайте перший бук. Білка. Б. Б. Голосний чи приголосний? Приголосний, молодець. Але приголосний який? Твердий чи м'який? Б. М'який. Так. Другий. Бі. І. Голосний чи приголосний? Голосний. Молодці, голос. Давайте прочитаємо з вами слово білка. Читаємо. Білка. Ми будемо ділити слова на склади. Я вам нагадую правила, скільки голосних в слові, стільки і складів. А щоб легше нам було поділити слово, у нас є така вправа. Ми будемо з вами плескати в долоньки. Давайте поділимо слово машина. Машина. Скільки складів в цьому слові? Три. Молодці. А давайте поділимо слово кіт.
Кіт. Скільки складів?
Один.
Один. А слово білка?
Піца.
Білка. Молодці.
Два.
Два. Давайте ще раз перевіримо, скільки в слові кіт складів?
Два.
Плескаємо.
Три.
Скільки раз ми плеснули?
Один.
Один. Подивіться. Ось один раз плеснули. Білка. Перевіряємо.
Білка.
Так, скільки раз плеснули?
Два.
Два рази плеснули у долоні. Ось і закінчилось наше заняття. Сподіваюся, дітки, ви зрозуміли, як робити звуковий аналіз слов, ділити слова на склади, і тепер у вас не буде з цим проблем.